Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. Церква адвентистів сьомого дня закликає всіх небайдужих допомогти біженцям зі Східної України. Екстрасенси, дар чи прокляття. Євангеліє на байдарках. Доносити Боже Слово в кожен дім готові. Десятки тисяч жителів Донбасу через небезпеку для життя залишають власні домівки у зоні проведення антитерористичної операції і шукають прихистку в центральних та західних областях вітчизни. На сході України військові дії тривають вже більше двох місяців. Для того, щоб допомогти біженцям, віряни церкви адвентистів сьомого дня надають їм притулок у власних оселях, а також гуртом збирають кошти для найнеобхідніших речей. Цим самим прагнуть зробити тимчасове перебування східних українців подалі від дому якомога комфортнішим. Останні дві суботи у громадах вірян провели спеціальний збір добровільних пожертв для біженців з Донбасу, а керівник церкви адвентистів сьомого дня в Україні Віктор Алєксєєнко закликав всіх небайдужих допомогти співвітчизникам.
Поэтому обращаюсь ко всем вам, дорогие друзья. Если у вас есть возможность поддержать наших сограждан, поддержать наших братьев и сестер, которые сегодня вынужденно уходят со своих мест, со своего дома, где они проживали многие годы, для того, чтобы пережать, переждать это непростое время, мы обращаемся к вам с просьбой: поддержите этот проект помощи беженцам. Вы можете сейчас увидеть на экранах телефоны нашего контактного центра. Позвонив по ним, вы услышите информацию, как наилучшее и наипроще для вас поддержать этот проект, перечислив какие, какую-то сумму средств. Поэтому, пожалуйста, найдите в себе это желание и поддержите тех людей, кому сегодня больно, кто сегодня страдает, кто сегодня нуждается в нашей поддержке и помощи. Пусть благословит вас Господь, пусть поддержит вас, наставит и укрепит в это непростое для всех нас время.
Люди з надможливостями, ті, хто пророкує майбутнє, може зцілювати одним дотиком та рухає предмети поглядом. У минулому їх називали відьмами, мольфарами та магами. Сьогодні – екстрасенсами. Хто вони насправді, звідки сила у таких людей та що про це говорить Біблія? І чи варто звертатися до різного роду ясновидців? Відповіді на ці питання шукала Марина Скрипій.
На програму «Битва екстрасенсів», що транслюється на одному з українських телеканалів, подали позов до суду. Лікар-психіатр Ігор Бомбушкар обурений тим, як відверто ця програма обманює глядачів.
Никакими здібностями эти экстрасенсы не владеют. Но никто не сможет никогда этого доказать, потому что настолько все профессионально сделано.
Нереально, нереально. И даже я не смогу этого доказать, зная на каждом этапе, что происходит.
Про джерела цієї інформації та про ціль свого позову лікар розповідати відмовився, проте, копнувши в інтернеті, ми дізналися, що сам Ігор Бомбушкар належить до представників магічної індустрії і називає себе магом Інгваром. Незважаючи на такий компрометуючий факт, Вісті Надії вирішили дізнатися, чи є у його словах правда і взагалі хто такі екстрасенси та чи варто звертатися до них по допомогу. Кияни таких людей переважно побоюються, дехто в існування чаклунів та магів не вірить зовсім, довіряючи більше законам фізики та раціональному мисленню. Але є і такі, які схильні вірити у щось надприродне.
Ні, не зверталася. Дуже погано ставимося. Не верим. Это грех вообще-то.
Некоторые люди есть от Бога, а есть, конечно, шарлатаны. Тот, который говорит искренне и который не берет как бы за это деньги, вот эти люди, то есть искренне, ну, видно, что они от Бога. А те, которые хотят на, зарабатывать на этом, то действительно это, как говорится, шарлатаны.
Діана в цілителів і чародіїв ніколи не вірила, проте одного разу таки мала сумний досвід спілкування з бабкою-шептункою. У дівчини з'явилася на нозі рана незрозумілого походження, і після тривалих походів до лікарів їй порадили звернутись до бабусі, яка буцімто лікує травами. Так як з кожним днем Діані було все тяжче рухатись, батьки вирішили, що це їх остання надія. Знахарка дійсно порадила трави і сказала, що потрібно прийти ще декілька разів. Проте один з таких візитів завершився не дуже радісно.
Вона взяла, вирішила подивитися мені на ногу і тільки доторкнулася руками до ноги, мені ногу хтось наче окропом гарячим просто облив. І я злякалась, кажу, ні, ні, все, далі мені не потрібно нічого робити. Вона каже, ну почекай, я ще не закінчила. Я розвернулася, одягнулася, швидко пішла звідти. І до кінця дня мені було якось не по собі. Мама дивиться на мене, каже, ой, каже, що в тебе таке з очима? В тебе якісь такі мутні очі страшні. Я ще більше злякалась, думаю, жах, що вона мені там такого наговорила чи наробила.
На щастя, кінець у цієї історії щасливий. Сім'я провела вечір у молитві і за короткий час рана загоїлася. Але випадки після подібних візитів, які завершуються не так благополучно, не поодинокі. Статистика говорить, що на п'ятсот чоловік припадає один маг або ясновидець. Кожен п'ятий українець хоча б раз звертався до різного роду гадалок. А людей, які постраждали від рук екстрасенсів, психологічно чи навіть фізично, чимало. Якщо раніше ви зверталися або планували звернутися до гадалки, а переглянувши цей сюжет, розгубилися і не знаєте, до кого звернутися по допомогу, відкрийте Біблію. На її сторінках написано.
І коли скажуть вам: зверніться до викликачів померлих і до чаклунів, до шептунів і черевомовців, тоді відповідайте: чи не мусить народ звертатися до свого Бога, чи запитують мертвих про живих? Навертайтеся до закону і откровень. Якщо вони не говорять, як оце слово, то немає в них світла.
Мы не заявляем, что некоторые люди не обладают способностями. Действительно обладают.
Некоторые люди м, делают чудеса с помощью Бога, и такое случается. В каждом конкретном случае нам нужно спросить себя, что это за человек, какие его, какому Богу он верит, какие его духовные вообще воззрения, какие его убеждения, да? Вот, потом, э, действительно ли его жизнь, его дела или его слова соответствуют вообще, как он живет, да, допустим. И многие другие вещи могут нам подсказать, что этот человек, действительно ли он с Богом, да, и может с его помощью делает какие-то э, чудодейственные вещи. Или это человек, который готов брать силу неизведанно откуда, неизвестно от каких сил.
Отже, якщо у вас дійсно з'явилися негаразди зі здоров'ям чи фінансами, або ви потрапили у безвихідну ситуацію, не поспішайте кликати на поміч ясновидців. Адже досвід показує, що проблем після їхніх сеансів стає більше, ніж було до того. Краще зверніться у молитві до Бога. Цей варіант безпечний та дійсно дієвий, адже Господь має для вас набагато кращий план, ніж ви могли би собі уявити. Марина Скрипій, Костянтин Маніліч, Микита Ісаков, Вісті Надії.
Діти за мир! Під таким гаслом пройшов дитячий фестиваль, організований благодійним фондом олімпійського призера. На заході відомі українські співаки, актори та телеведучі нагороджували талановитих дітей-сиріт та вихованців інтернатів. Олена Козленко була серед присутніх.
Мрії здійснюються. Третій рік поспіль благодійний фонд Дениса Силантьєва знайомить дітлахів зі шкіл-інтернатів з українськими зірками. Олімпійський чемпіон переконався, це допомагає втілити дитячі бажання.
Это очень, очень важно для них э, пощупать, потрогать, познакомиться, пообщаться, э, побыть рядом. Э, Для них это, мне кажется, означает, что люди с телевизора, они <laughs> живые, они настоящие.
Цього року благодійний фонд організував дитячий фестиваль «Діти за мир», де нагороджували найталановитіших дітей-сиріт та інтернатівців відомі українські співаки, актори та телеведучі.
Награждаем мы детей-сирот, как это делаем мы всегда. Это школа-интернат номер один, слабовидящий ребенок, который хорошо плавает, супер показал там достижения, гордится ним школа номер один, интернат. Это ребенок э, с фонда «Единственное», который красиво рисует.
Маленька Богданка, яку нагородили за прекрасні малюнки, із року в рік їздить по різним інтернатам та зізнається, найбільша її мрія – намалювати на одній картині маму, тата та себе.
Я дуже люблю малювати і почала малювати з четвертого класу. Коли ми з подружкою брали листочки, фарбу, перемальовували малюнки з різних книжок.
Дорослі кажуть, що дітям краще не знати, що відбувається в країні, не дивитись новини та не бачити тривоги дорослих, адже в такому малому віці психологічні травми їм ні до чого.
Я считаю, что детям не нужно сейчас особо смотреть телевизор. И они не должны знать эту страшную ситуацию.
На фестивалі діти-сироти та діти культурних діячів потоваришували, адже для дружби не обов'язково знати, чи є у тебе батьки і хто вони такі. Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Микита Ісаков, Вісті Надії.
За мир виступили дітлахи з Харкова. Саме там встановили новий рекорд України. У парку імені Горького харків'яни разом зі своїми дітьми створили найбільший дитячий малюнок в країні. Як повідомляє прес-служба парку, задля цього на центральній алеї створили спеціальну розмітку. Дітям відвели територію площею майже дві з половиною тисячі квадратних метрів, але за шість годин малювання юні художники освоїли більшу площу. В акції взяли участь понад півтори тисячі дітлахів. Ввечері досягнення офіційно підтвердив представник Книги рекордів України Андрій Боляк. На Вінниччині віряни церкви адвентистів сьомого дня теж не залишили без подарунків та святкового концерту вихованців інтернату. Однак на цьому заході знайомили дітей не з сучасними естрадними зірками, а з найбільшою знаменитістю усіх часів – Ісусом Христом.
Віряни церкви адвентистів сьомого дня, що з села Велика Волига, завітали до загальноосвітньої школи-інтернат, що розташована у невеличкому містечку Сутиски. Туди вони приїхали зі святковою програмою, через яку бажали донести краплинку істини до сердець юних слухачів.
Місцеві працівники, вони кажуть, ви до цих дітей побільше кажіть, розповідайте їм щось, вчіть їх, каже, тому що наше покоління втрачено, нас партія загубила практично. І тому ми сьогодні намагаємося чим побільше для них щось доброго, такого світлого донести.
А ми вирішили дітям тут провести концерт, подарунки зробити, щоб вони знали про Бога більше.
Хочу, щоб вони теж прийшли до Господа, знали Його ім'я.
Треба проводити, щоб діти більше дізнавалися про Бога.
Весь концерт проводили діти. Вони співали пісень та розповідали вірші, в яких йшлося про велику Божу любов. Готувалися юні артисти не один день. Задоволені слухачі стали найкращою винагородою за старання.
Запам'яталось саме більше там, де віршики розказували про Бога, там, де молилися і співали.
Організатори приїхали не лише зі святковою програмою, а й з подарунками, які були підготовлені з любов'ю та турботою.
Брюки і футболки ми змогли на сімдесят чоловік закупити. А заодно і літературу, дитяча місіонерська книга, газета «Скарбничка», потім розмальовки. Я думаю, що й дорослим досталися газети, книги місіонерські.
Викладачі школи-інтернат також не приховували свого задоволення від проведеної програми.
Дуже нам сподобався захід, чарівні дітки, гарні голоси, дзвінки, світлі душі. Дуже нам сподобалося. Діти сиділи всі заворожені, тільки вдивлялися в їхні очки і слухали всі слова і співи. Такі виступи нам для нашої школи особливо нам дуже потрібні, вони цікаві, вони заворожуючі. Діти люблять, щоб до нас приїжджали гості, знайомства нові, нові е, почуття, нові радощі.
Про необхідність подібних заходів насамперед розповідають самі вихованці інтернату.
Мені дуже понравилось, і я хочу, щоб завжди це було. Я хотіла, щоб було це ну, через кожних два дні чи через кожен один день. Я хочу, щоб такі заходи були завжди.
Валерія Полторацька, Артем Чиківчук, Вінниччина, Вісті Надії.
Більше новин з України та світу дивіться далі в короткому огляді.
Нещодавно у Вільнюсі відбулася хода під назвою «Сім'я. Колиска життя», присвячена захисту традиційних сімейних цінностей, повідомляє християнський мегапортал «Інвікторі». Ініціатором свята виступила Православна церква у Литві спільно з представниками інших християнських конфесій. Хода, у якій взяли участь більше двох з половиною тисяч осіб, завершилася концертом на Ратушній площі. Представники церков звернулися з вітальними словами до учасників заходу, підкресливши важливе значення інституту традиційної сім'ї як справжньої духовної радості та цінності. Наприкінці червня психотерапевти з усієї України зберуться у Львові, щоб поговорити про те, як своїми методами допомогти людям з різних куточків країни краще зрозуміти одне одного. Про таку амбітну ідею оголосив голова спілки психотерапевтів України професор Олександр Фільц, повідомляє бі бі сі Україна. Він також поділився своїми думками з приводу того, чому Україна не чує Донбас і що насправді стоїть за словами бандерівці та колоради. Вивчення іноземної мови має позитивний вплив на мозок, навіть якщо довелося вчити її в дорослому віці. До такого висновку дійшли вчені з університету Единбурга, які досліджували цю тему два роки. Фахівці виявили, що у людей зі знанням другої мови поліпшуються навички читання, мовлення і розумові здібності загалом. За результатами дослідження, ті, хто володіє двома або більше мовами, мають і більш розвинені пізнавальні здібності. Причому це твердження однаково правильне як для тих, хто вивчив другу мову до вісімнадцяти років, так і для тих, хто опанував її пізніше. Виготовлення біометричних паспортів відбуватиметься на Державному поліграфкомбінаті України. Коштуватимуть вони на п'ятдесят відсотків дешевше, ніж сьогодні коштують закордонні паспорти, заявив міністр юстиції Павло Петренко, передає Інтерфакс Україна. Він додав, що повномасштабна видача біометричних паспортів готується з початку наступного року, а всі посередники з виробництва паспортів уже зараз ліквідовані. У Києві активісти намалювали на набережній в Оболонському районі величезний жовто-блакитний стяг і сформували на ньому герб. Довжина прапора сягнула ста метрів, а ширина майже двадцяти. Аби розмалювати набережну у патріотичні кольори, знадобилося півтонни фарби. Для того, щоб втілити свій задум у життя, організаторам довелося очистити бетонний схил від трави, позамазувати дірки, а тільки потім почати його розфарбовувати. Втім, від роботи не відмовилися ні дорослі, ні маленькі діти.
Традиційно щоліта літературні євангелісти подорожують на байдарках і розповсюджують Боже Слово. Однак місіонерська робота за допомогою водного транспорту – справа не з легких. Перед початком роботи необхідно обов'язково пройти курс навчання. Що саме потрібно знати, аби донести Біблію по річці прямо до людських осель, дивіться далі.
На березі Південного Буга біля Летичева Хмельницької області пройшов чотирьохденний байдарковий табір для літературних євангелістів-інструкторів по водному туризму. Представники зі столиці, Львівської, Вінницької, Одеської, Дніпропетровської, Донецької областей опановували знання і навички по роботі з байдарками та катамаранами, аби за допомогою цього водного транспорту доносити Боже Слово в кожний дім.
Бывают такие речки, которые требуют особой подготовки. И для этого просто необходимы инструктора, которые мы могли бы правильно рассказать и показать, как управлять байдаркой. Для этого мы проводим подобные мероприятия для подготовки непосредственно инструкторов, которые уже позже учат людей, как правильно управлять байдаркой, как правильно преодолевать препятствия.
Анатолій Олексійович за цей короткий час намагався передати свій сорокарічний досвід основ водного туризму.
Течія завжди йде близько до каміння.
Він розповідав, що важливо не лише правильно користуватися байдарками, катамаранами та відповідним спорядженням, а й вміти читати річку, знати, як поводитись в екстремальних умовах, безпечно проходити пороги та рятувати тих, хто не впорався з керуванням і зазнав поразки на воді.
По Україні дуже багато річок, котрі мають просто, або прості такі, без порогів, а є річки вже з порогами. Мусять знати, що, як то тут бути, як поводити себе. І по-друге, що е, бувають такі ситуації, що просто приходять люди, не знають, як зібрати, розібрати байдарку або катамаран. Перший день у нас був чіп присвячений е, зібранню байдарок і катамаранів. Вони мусили знати, як це робиться. Потім ми вийшли на сплав, вони йдуть з гребля, тобто основа греблі і основа правильного керування човнами. Теж вони отримали на гладкій греблі. Зараз ми стали на порозі, це інший трошки спосіб. Вони мусять знати, як читати течію, щоб знати, як провести байдарку або катамаран, або е, надувний човен через поріг. Це можливо. Ну, буває ситуація, коли не, немає іншого способу, як пройти через поріг і плисти далі. Тому ми, я навчаю, щоб вони не боялися і щоб вони могли передати ці досвід, цей досвід іншим.
Андрій Матюшенко на такому таборі вперше. Каже, навчився багато чому – від розкладання намету до проходження складних порогів. Радий, що набуті знання і хоч невеличкий, та все ж досвід зможе передати іншим. Вважає, що мужність – найголовніша риса, без якої просто неможливо стати водним туристом.
Мужніми, тобто не звертати увагу на якісь там неудобства, тому що тут одна дівчина говорила, що вона вдівала на, на свої кеди салафанки, то вона не хотіла мочитися. Але через деякий час вона впала, <laughs> впала в річку, так, вона повністю намочилася. Тут треба розуміти, що так і так ми тут, тут, тут намочиться людина, і вона попаде в таке становище, яке вона не хоче попасти. Тобто, тому це треба сразу робити через, як кажуть, як, як через не хочу. Так.
Лавренюк Галина в травні кожного року з командою професіоналів виходить на річку в якості першопроходця. Ось уже шість років поспіль, перед тим як літературні євангелісти на байдарках досягають намічених населених пунктів, її команда вивчає річку, прокладає маршрут та робить усе можливе для безпечного плавання. Галина, ділячись досвідом, наголошує, що в її житті тільки довіра Богу є запорукою успішної подорожі.
Как раз первые шли, течение большое, нам нужно было пройти этот порог. И просто сам Господь э, руководил этим, потому что я все время просила: «Господи, помоги». Буквально мы до самого порога, когда подошли, я почувствовала, что камень, который вот лежал под водой, Саша его сзади его просто не мог видеть. И я видела, как мы э, просто шли на этот камень, он должен был обязательно лодку или перевернуть, или, по крайней мере, что-то должно было случиться. И как невидимая рука, когда я очень кричала: «Господи, помоги», это для меня был первый порог, как плавно вот какая-то невидимая рука перед самым камнем повернула эту лодку, и она так спустилась с этого порога, что я даже ни одной капли воды не получила на себя. Но второй порог, когда мы шли, я уже шла уверена, что это все так просто, и я была вся мокрая. И я потом поняла, что, Господи, первый порог я прошла с тобой, а второй я уже без тебя шла.
Вікторія Трофімчук, Олександр Трофімчук, Хмельниччина, Вісті Надії.
Наразі у мене всі новини. Дізнавайтеся більше на сайті Hope точка U A. Побачимось за тиждень.